Привіт, друзі! Продовжуємо сьогодні наші матчі. І сьогодні в нас буде матч Динамо Київ Інтер Мілан. Ліга Чемпіонів, півфінал, матч відповідь. Я зіграв без вас матч з зіркою, думав, це не цікавий матч буде, але виявилось п'ять три, дуже цікавий матч. Шкода, що я його не записав. Ось статистика матчу, хто забив голи, був дуже цікавий матч. Переходимо до матчу Динамо Київ Інтер. Хочу внести деякі поправки, тому що були травмовані гравці, вже вони відновилися. Можна випустити на поле. Так, всі готові. Матч дуже буде серйозний. Ось стартовий склад Динамо Київ, Динамо Київ в білій формі. І ось стартовий склад Інтера в чорно-синій формі. Перший матч закінчився з рахунком чотири один на користь Інтера. Сьогодні ми спробуємо відіграти. І так, матч розпочато. Інтер знову ж таки з м'ячем. Офсайд в Інтера, офсайд в Динамо. Дуже потрібна перемога Динамо і як мінімум нам потрібно забивати три голи. Динамо з м'ячем. Контролює м'яч. Щось потрібно придумувати. Котарт, навіс. Який удар, голкіпер рятує. Ну, Динамо не потрібно збавляти обертів. Інтер серйозна команда і потрібно дуже щільно оборонятися. Тому що в першому матчі було дуже багато провалів в обороні. Динамо з м'ячем. Контроль м'яча. Який пас, удар. Знову рятує голкіпер Інтера. Подача з кутового, удар і голкіпер Інтера на місці. Перевага Динамо, але поки що без голів. Йде завершення першого тайму. Зробимо деякі заміни, тому що деякі гравці втомилися. Так, настанови і виходимо на другий тайм.
М'яч в Інтера. Контролюють м'яч. Але Динамо відбирає, пресинг дає свої результати. Удар і один нуль. Динамо відкриває рахунок. Це вже цікаво. Ось Заєць на Михайличенка, Михайличенко на Лисенко, і Лисенко в один дотик на Котарта, і Котарт в дальній угол. Красиво, красиво. Головне не збавляти обертів. Інтер контролює м'яч, пас. Ну як так? Небезпечно було, але небезпека минула. Офсайд Динамо. Поки що без небезпечних моментів. Динамо треба забивати ще двічі. Але щось немає небезпечних моментів. Інтер, напевно, сів в оборону. Зрозуміли, що Динамо буде контратакувати. Знову Динамо з м'ячем. Атака. Голкіпер рятує. Ну, сьогодні голкіпер на висоті в Інтера. Подача. Є! два нуль! Автогол, але зараховано. Ось подача з кутового. І голкіпер помиляється, і захисник також помилився. два нуль. Є шанс. Є всі шанси. Жовта карточка Тарасову. Інтер виносить м'яч. Динамо потрібно поквапитись. Але Інтер щось хоче прид... Який підкат? Але Інтер контролює м'яч і не хоче віддавати. Тянуть час. Тарасов. Ну хто так робить? Червона карта. Покидає поле Тарасов. Ну що, Динамо в меншості. Інтер подає штрафний. Розіграли. Просто тянуть час. Але Динамо хотіло перехопити, не вийшло. Чотири хвилини додали. Інтер Знову з м'ячем, пас. Динамо виносить м'яч. Інтер перехоплює і знову створює контратаку. І два один. А як були близькі. два один перемога Динамо, але замало. Ось такий матч. Динамо покидає Лігу Чемпіонів в полуфіналі. Матч був цікавий, але трішки не вистачило. Ну, можливо, вийде в наступному сезоні. І так, ще один матч буде фінал Кубка України Динамо Київ Ворскла. Без вас я зіграв матч Говерла. Півфінал Кубка України чотири нуль. Обіграли хет-трик Михайличенка і гол Вільямса. І матч Прем'єр-ліги України проти Донецького Металурга шість нуль. Калінеску хет-трик, Лисенко і Алєксєєв дубль. Переходимо до фінального матчу Кубка України. Лисенко у нас отримав травму, тому ми його замінимо. Так, далі до настанов. Динамо Київ в блакитно-синій формі, Ворскла буде в зеленій формі. Переходимо до інструкції. Ви заслужили цей трофей, трофей, і я чекаю, що ви його отримаєте. Матч розпочато. Ворскла з м'ячем. Поки що без моментів. Ворскла тримає м'яч. Щось придумують небезпечно, але Смірнов перериває цю атаку. Динамо з м'ячем. Тарасов тягне по правому флангу на Хомутова. Хомутов в центр. І Володимир Михайличенко відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Михайличенко топовий форвард.
Вихованець київського «Динамо», на нього зараз претендує мадридський Реал, тому літо близько, трансферне вікно близько, все може відбутися. Офсайд Ворскли. Поки що без моментів. Так, голкіпер «Динамо» виносить м'яч, Ворскла відбивається, Смірнов з м'ячем, Коуманс, Смірнов, Хомутов, Михайличенко на Вільямса, удар! Калінеску робить рахунок два нуль. Голкіпер відбив потужний удар, але Калінеску був перший на м'ячі і подвоює рахунок у сьогоднішньому матчі. Хороша атака, Ворскла безсила. Ворскла з м'ячем. Знову Банніков перериває атаку «Динамо». Тобто Ворскли. Лаутен з м'ячем, не дають пробити. Буде кутовий удар. Лаутен подає кутовий. Ворскла відбивається. Офсайд Михайличенка. Кутовий знову подає «Динамо». Ух, який небезпечний момент, поперечина. Непогано «Динамо» атакує. Михайличенко знову офсайд. Перший тайм завершено, два нуль на користь київського «Динамо». Так, зроблю деякі заміни. Підсилю правий фланг. Центральний захисника випущу. І тут Хомутов також втомився, випущу Зайця. Зайця. Я задоволений вашою грою, продовжуйте в тому ж дусі. Другий тайм розпочато, жовта картка гравцю Ворскли. Динамо з м'ячем, Тарасов, Котарт, Заєць, Тарасов, Заєць, Котарт. Непогана розпасовка, удар і голкіпер рятує команду. Подачу з кутового. Удар Вільямс біля штанги проходить м'яч. Небезпечно було. Знову Динамо з м'ячем, Вільямс, Аужело, Луйтен, Михайличенко. Який удар, голкіпер на місці.
Голкіпер виносить подалі. Гуся, удар вище воріт. Ну, Ворскли тільки поки що дальні удари такі і виходять. Динамо не дає грати Ворсклі. Поки що без моментів. Офсайд Баннікова. Голкіпер Ворскли виносить м'яч. Що це було, незрозуміло. Атака Ворскли знову рятує голкіпер київського «Динамо». Подача з кутового. Динамо відбивається і зразу йде в контратаку. Михайличенко з м'ячем. Банніков, Заєць, Тарасов, Котарт, Луйтен, удар і голкіпер Ворскли рятує. Кутовий тепер буде подавати «Динамо». Подача. Аужело, Луйтен. Ворскла непогано обороняється, можу сказати так. Голкіпер Ворскли виносить м'яч, Динамо перехватило, Заєць бореться, Михайличенко в допомогу, Михайличенко з м'ячем, Михайличенко пас на Вільямса, знову голкіпер Ворскли рятує. Кутовий, Ворскла відбивається, Котарт, Смірнов. Смірнов втрачає м'яч, Ворскла вибиває м'яч чим подалі від своїх воріт. Поки що без небезпечних моментів. Банніков, жовта карта. Без моментів. Нема моментів. Динамо все влаштовує, Ворскла не йде вперед. Тому так, як щось можуть придумати. Ворскла. Ткачук. Динамо перехватило м'яч, але Ворскла зразу повертає. Ворскла з м'ячем. Калешин. Ткачук на Бабича. Нічого не вийшло, Динамо перехватило м'яч, тепер Динамо будує свою атаку. Авджело Луйтен. Пас на Смірнова. Смірнов подача і голкіпер виносить м'яч за поле. Кутовий Динамо подає, подача з кутового, удар мимо воріт. Матч йде до завершення. Динамо два нуль попереду.
Буде ще одна атака чи ні? Заяць, Михайличенко на Луйтена. Луйтен робить рахунок три нуль. Ну, можу привітати Динамо ще одним кубком. Луйтен пройшов спокійно і переправляє м'яч в сітку воріт. три нуль. Ворскла не дала бій Динамо. Все, перемога Динамо. Кубок України має Динамо. Матч завершився три нуль. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні матчі. Ставте лайк, коментуйте, давайте поради, підказуйте. Дякую за перегляд. До зустрічі!